Тож, пане Владиславе, вітаю з перемогою, з виходом до фіналу. Що ж, два матчі в фіналі восьми, чотирнадцять один. Що можете сказати? ХІТ дуже впевнено проводить ці поєдинки.
Ну, ми налаштовувалися на максимальну боротьбу, тому з першої до останньої хвилини ми намагалися е, грати, не, не давати супернику грати. Так і виходило, що ми швидкі м'ячі забивали, і потім суперники трохи сипались, і ми добивали, грубо кажучи так. Е, Фінал, я вважаю, буде набагато складніший. Е, Я вітаю всі команди, які були тут, показали достойну гру. Ну, так вийшло, що з Кардиналом Рівне.
Пропустили на останній хвилині цих двох матчів. Як загалом, що загалом скажете про воротарів? Дібралися до...
Ну, деякі помилки, я вважаю, що вони досить непогано зіграли обидва.
Що загалом, чи спостерігали за першим матчем сьогоднішнього ігрового дня? Е, наскільки цікавим було і це протистояння, наскільки, можливо, неочікуваний чи очікуваний для вас його результат?
Ну, трохи дивились, да. Ну, результат, на, на мою думку, закономірний один один, а пенальті – це лотерея, тому вийшло так, що Кардинал переміг. Будемо грати, це фінал, це кубок, це зовсім інший турнір. Якби це, ну, зовсім, зовсім по-іншому. І фінали вони ніколи не складаються легко. Буде, буде складно, буде, буде важко, але ми будемо к цьому готуватися і, і вважаю, будемо готові до цього.
Ну, от зараз два дні поспіль грав ХІТ, менше доби було на відновлення від першого матчу до другого. Якщо брати, зараз день буде вільним, як буде відновлюватися команда?
Ну, потрібно відпочити, мабуть, там десь завтра якесь мероприятие зробимо командне, це будемо ще вирішувати. Тому саме головне відпочити, щоб там, ну, десь доктор, він знає, що робити, запитайте краще в нього.
Вітаю з перемогою, запитаємо, дякую.